Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Погодьтеся, є щось в цьому дуже заспокійливе, коли вдома пахне свіжим ароматним хлібом. Сьогодні покажу, як спекти саме такий пшенично-житній із духмяним солодом, м'якенький і неймовірно смачний. Рецепт абсолютно нескладний, а хлібчик виходить чудовий, з глибоким насиченим смаком, в магазині такий точно не продається. Це саме той хліб, який пахне домом, затишком і миром. Обов'язково збережіть цей рецепт і спробуйте приготувати. Він неодмінно стане вашим улюбленим. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Для початку змішую сухий солод із окропом, з гарячою водою, перемішую і поки відставляю у бік. І далі у іншій мисочці змішую дріжджі, цукор, тепла водичка і три столові ложечки борошна пшеничного перемішую. І тим часом солод вже трохи охолов, можна його додати вже до всієї маси. І далі замішую тісто, додаю рослинну олію, сіль, трохи борошна пшеничного і також повністю все борошно, це в мене сто п'ятдесят грамів житнього борошна. Починаю замішувати тісто спочатку лопаточкою і далі вже буду замішувати руками в мисочці і піду на стіл далі. Ось таке липке тісто, воно ось таке якраз і повинне бути. Підпиляю трохи борошном пшеничним, вже житнє борошно не потрібне, і починаю замішувати тісто. Воно спочатку буде дуже липке, потім вже не таке липке, але це через житнє борошно, ось воно все одно таке липкувате, але дуже ароматне. Мисочку змащую рослинною олією і ставлю, закриваю плівочкою, ставлю в тепле місце десь на годинку. Це в мене духовка розігріта до тридцяти градусів, вимкнена, і там я завжди розстоюю тісто. Ось таке, друзі, подивіться, м'якеньке, еластичне, воно вже майже не липне, дуже добре піднялося.
І ось все. Тепер формую, роблю ось такий конвертик, складаю його і тепер загортаю його ось в такий рулет щільний. І все, в мене підготовлена вже форма, застелена пергаментом. В мене форма наче антипригарна, але я все одно вкладаю туди пергамент, щоб і легше його дістати було, ну і щоб не було ніяких нюансів. Тепер обережно вкладаю хлібчик у форму і далі беру теплу водичку і змащую ось так поверхню хліба водичкою і притрушу борошном зверху. І тепер беру гострий тоненький ніж і роблю ось такі надрізи. Ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин залишу під рушничком, і тим часом духовка вже розігріта в мене на сто вісімдесят градусів, і після цього ставлю і випікала десь хвилин п'ятдесят. Ось і готовий мій духмяний хлібчик. Як бачите, він зовсім не ідеальний, але так він якийсь такий ще більш домашній. Мені дуже подобається. В домі такі аромати зараз, що просто немає витримки, щоб одразу його не розрізати ще теплим. Але все ж почекала, і ось він, який всередині пухкий, м'якенький, повітряний. Знаєте, для мене це не просто хліб, це якась атмосфера дому, де затишно, де тихо і де хочеться лишитися надовго. І коли береш в руки оцей м'якенький, пухкенький хлібчик, то розумієш, що ні з яким магазинним домашній хліб порівняти просто неможливо. Ну що ж, друзі, якщо рецепт сподобався, чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Дивіться інші мої відео на каналі і обіцяю, далі буде ще більше цікавого і смачного. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!